Шановне панство, всім доброго дня. Значить, коротенько відповідь на запитання по даній сушці. Перше, діаметр 2,5 метра. Товщина стінки міліметр. Нам, в принципі, без різниці, можемо і 2, і 3, хочете і 5, але, в принципі, сенсу немає в цьому. Висота загрузки ось тут 60 см. Загальна висота її метр. 40 залишається на повітря, 60 на загрузку. Сита у нас міліметр товщиною, отвір 5, чорний метал. Де замовляємо? Замовляємо ми на заводі Фрунзе. Це вже якби перевірено чи пересчитано, не знаю, називайте як хочете. В общем, облазили ми весь інтернет. Це самий, самий дешевий буде варіант для вас, самий доступний. Напевно, всі, хто крутять ці сита, беруть у них. Так що контакти ми залишаємо там в описі, будете дзвонити, питати. Наступне питання по загрузці. Все залежить від, перше, яка у вас система буде вдома по світлові, там однофазна чи трьохфазна, який мотор, який редуктор. Відповідно, чим мощніший у вас редуктор, тим можна сильніше виварити лопасті. Тобто ми закидаємо сюди 25 мішків перемитого насіння. Можна і 30, можна грузити побільше, але в мене система обична, однофазна, тому проблема є по моторах, що не вистачає потужності. Якби була трьохфазна, він би горнув би все підряд. По замовленнях приймаємо чи не приймаємо. На сьогоднішній момент у нас вже висить, крім цієї ж, дві сушки, ще валкоутворювач, так що замовлення приймаємо, але чи ми вспіємо вам зробити його до 1 вересня, вже гарантій не даємо. Ціна плаває від багатьох факторів. Перше, це редуктора, якщо ми самі шукаємо, чи це нові, чи це бушні, чи ви самі присилаєте. Можна самий корпус вам зробити, редуктора вже самі поставити. Тобто кожен по-різному. Комусь корпус, комусь всю готову, комусь під ключ. Ну, основна проблема — це підібрати правильний редуктор, тому що тут, грубо кажучи, десь 10 обертів у минуту, не більше. Так що так, будьте здорові!